Покажи на камеру. О, такий кабачок будемо зараз кормити курей. О, який сочний, класний. Курочки вже хочуть. Клади, і цей смачний. О, які смачні курам кабачки. А тут ще положи один, другий. Другий, щоб вони розподілились. О, які курочки тут. А тут не хочуть. Петя, йди тут розкажи їм, що тут теж класний кабачок. Диви, який смачний, Петька, розкажи усім курам. Молодець, розказує всім, що він знайшов таку знахідку класну, да, Петюня? Да, молодець, ти знайшов, да. Всі, що прийшли твою, поїли, поїли ту кабачку, яку ти ділишся з усіма, да? Молодець, молодець. Всім розказав, що ти знайшов. Такі кури кушають собі кабачок. На, і вам. Ні, відкрий же їм. Щоб вони всі поїли. Їм таки подобається курочкам. Там не такі трошки. Петя, розкажи їм, що там теж смачно. Да, Петечка. Поближче сюди положи. О, Петя там знайшов уже, хай там. О, бачиш, знайшов, знайшов, молодець, Петька. І тут їм буде, і там, усім буде. Правда? Да-да-да, ти знайшов. Молодець. Він знайшов, ділиться своєю знахідкою з курочками. Да-да-да. Петюня молодець, семечку знайшов, всім віддав. Всім курам поділився. Всім таки подобається. І тут курочки поїли сім насіннячко. Смачні які кабачки. І там смачно дуже. Правда? Петька? Да, Петюня? І тут теж їм класно. Да, Петя? Жарко тобі, жарко, Петьки. 30 градусів на вулиці. Жара, правда? І тут курочки. Петя ходить по своєму гарему. Тут курочки ходять. І там. І тут. Петя пішов, смотри, пішов, пішов туди. Осторожненько. Осторожно, осторожно, Петюня. Угу. Тримай паличку. Курочки там кушають, да? Жарко тобі, жарко. Ой-ой-ой. То щось таке не те. Палку знайшли якусь. Думаєш, змія якась, чи що він думає собі.
Да? Не знаю, що там таке. Пішли там поїли, вони тут не голодні. І тут багато різної їжі. Там захід сонця, вже таке небо гарне. Ось така краса. Скоро буде захід сонечка там. Ну, там красунчики. Такі петушки.